Інформаційні підсумки вівторка, двадцять третього липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Прощання з героєм. У Хмельницькому провели в останню путь прикордонника Вадима Жука, який помер двадцять першого липня. Бойові пташки для війська. триста дронів передав військовим різних підрозділів Сил оборони міський голова. Мають п'ятдесят п'ять вакансій. Комунальне підприємство «Електротранс» запрошує на роботу водіїв тролейбусів та автобусів. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Вадима Жука. Він родом із Нової Ушиці. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки навчався у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Після дострокового випуску вирушив обороняти кордон України з Республікою Білорусь. Помер двадцять першого липня. Йому назавжди двадцять два. Поховали Вадима Жука на алеї померлих героїв на кладовищі мікрорайону Ракове.
Я з Вадимом був знайомий з дві тисячі двадцять другого року. Ми служили разом, проходив навчання в Національній академії, я в нього був заступником по роботі з персоналом в навчальному курсі. Запам'ятався він мені веселим, життєрадісним, завжди він хотів чогось більшого, завжди спрямовувався до чогось кращого. І коли в дві тисячі двадцять третьому році був достроковий випуск, то він вибрав свій шлях на кордоні, скажімо так, на кордоні, неспокійному кордоні. Запам'ятався дуже, дуже світлим. Я його пам'ятаю, досі я не вірю в те, що трапилось.
Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміючи ангельські дивитись.
Познайомилися ми з ним ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли разом вступали до лав Національної академії. Навчався він добре і був чудовим курсантом, і мав побудувати кар'єру гарного офіцера. У нього були для цього всі задатки. Це дуже важка для мене втрата, бо ми дружили доволі близько, і Вадим був дуже хорошою людиною. Прям, ну, таких чистих людей насправді мало зараз. І цього не мало статися.
триста еф пі ві-дронів передав сьогодні військовослужбовцям різних підрозділів міський голова Олександр Симчишин. Бойові пташки придбали за бюджетні кошти, витратили на них чотири з половиною мільйона гривень. Від початку року понад чотири тисячі еф пі ві-дронів відправили із Хмельницького на фронт. Наразі громада допомагає сорока підрозділам Сил оборони.
Це десятидюймові еф пі ві-дрони, так звана десятка, з хорошою камерою, з хорошою батареєю. Такі еф пі ві-дрони дозволяють пілотам літати на довші дистанції, дозволяють використовувати ці еф пі ві-шки як камікадзе, як одноразові, ну а також дозволяють працювати зі скидом і використовувати такі еф пі ві і для багаторазового використання. Маємо насправді рекордну кількість вильотів на таких еф пі ві-шках. В нього посилена рама, він може нести вже більший боєзаряд, ну і насправді дозволяє успішно, результативно працювати. Сьогодні триста таких одиниць еф пі ві-дронів ми передаємо. Це бюджетна закупівля, загальна вартість трьохсот десятидюймових еф пі ві-дронів з посиленими батареями майже чотири з половиною мільйони гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків. Це все завдяки тому, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину, і ми завдяки рахунок того маємо можливість допомагати нашим військовим. Нагадую, що фактично те, що стосується наших закупівель, то це першочергові еф пі ві-дрони. В цьому році їх вже придбано і передано для різних підрозділів Сил оборони вже більше ніж сорок частин, яким ми допомагаємо. Це вже фактично ми маємо понад чотири тисячі сто штук. Це квадрокоптери, це гексакоптери, це мавіки, матраси, четверті аутели. Їх теж вже за понад триста тридцять штук передали. Ну і це засоби РЕБ, яких ми вже от буде скоро як дев'яносто передамо. Знову ж таки, засоби РЕБ дуже різні. Це і маленькі, і стаціонарні великі, і азімути. Тому таких речей купуємо, збираємо еф пі ві-дрони самі, ну і робимо все, аби всіляко підтримувати наші сили оборони, тому що ми розуміємо, що тим самим ми захищаємо наші сім'ї, захищаємо наших дітей. Додам, що попереду і цього тижня будуть знову ж таки засоби РЕБ, будуть еф пі ві, будуть коптери. Подібних передач буде дуже багато, тому працюємо далі.
Хмельничан та гостей міста запрошують приєднатись до нового курсу «Серпень незалежних». Організовують його представники Центру готовності цивільних спільно з військовослужбовцями Сил спеціальних операцій. Учасники тренінгу матимуть змогу дізнатись більше про види озброєння та спеціальні засоби, стрілецьку справу та мінну безпеку. Приєднатись до навчання, яке стартує першого серпня, можна за попередньою реєстрацією. Посилання на неї буде розміщено у коментарях під цим матеріалом на нашій сторінці у Facebook.
Ідея більше навчити людей з цивільного життя військової справи, дати їм базові знання щодо вогневої підготовки, щодо інженерної справи. А також у нас планується такий невеличкий челендж по завершенню курсу, який буде доступний для тих, хто пройдуть підготовку. В цілому ідея в тому, щоб познайомити цивільне населення з військовою справою і дати, скажімо так, зробити нас трішки ближчими, оскільки відчувається деякий момент, що є військові, живуть в іншому світі, і є цивільні, їм також страшно, але їхній світ трішки відрізняється від нашого. Всі заняття, що стосуються саме військової справи, будуть поділені на етапи, тобто буде теоретичний етап і практичний.
Водіїв автобусів та тролейбусів шукає комунальне підприємство «Електротранс». Наразі мають п'ятдесят п'ять вакансій. На роботу запрошують як чоловіків, так і жінок віком від двадцяти одного року. Аби працювати за кермом пасажирського автобуса, необхідно мати досвід керування будь-яким транспортним засобом не менше трьох років. А ось для управління тролейбусом на базі підприємства влаштовують теоретичні та практичні підготовчі курси з подальшим працевлаштуванням. Головна вимога до кандидата – наявність водійського посвідчення категорії Б або С.
Наразі ми відчуваємо гостру нестачу кадрів, а саме це основна наша рушійна сила – це водії тролейбусів і водії автобусів. Якщо з водіями автобусів трошки легше, тому що то не є така специфічна спеціальність, як водій тролейбуса, але все одно ми відчуваємо нестачу кадрів, то з водіями тролейбусів трошки складніше, тому що не будь-хто може керувати тролейбусом і не будь-де можна опанувати ці навики. Тому на нашому підприємстві існують курси з навчання водіїв тролейбусів. Ми самі їх вчимо. Ми отримали акредитацію від Міністерства внутрішніх справ. У нас акредитовані кваліфіковані викладачі, як і теоретичної частини, так і практичної частини водії-інструктори. Ми виплачуємо стипендію під час навчання, це в рамках прожиткового мінімуму. Ну і користуючись нагодою, запрошую всіх, зараз якраз саме ведеться набір на ці курси. Для того, щоб стати курсантом, потрібно мати двадцять один рік і посвідчення водія будь-якої категорії. Це такі основні критерії. Ну і, звичайно ж, не мати обмежень з медичної точки зору.
Близько семисот жінок з початку року перевірили молочні залози на новому мамографі у Хмельницькій міській поліклініці номер два. Майже половину пацієнток скерували на дообстеження до обласного протипухлинного центру. Злоякісних новоутворень не виявили. Завдяки мамографу вдається діагностувати рак грудей на ранніх стадіях або ж виявити фіброзно-кістозні зміни чи мастопатії. Обстежувати молочні залози на такому обладнанні рекомендують раз у рік жінкам віком сорок плюс. За направленням сімейного лікаря це можна зробити безкоштовно. Подробиці далі у сюжеті. Після сорока років кожній жінці потрібно раз на рік проходити мамографічне обстеження. У Хмельницькій міській поліклініці номер два це можна зробити на сучасному мамографі. За направленням сімейного лікаря процедура безкоштовна.
Після сорока років в жінок наступає клімакс та гормональна перебудова ендокринних органів. Внаслідок цього в жінці гормональний дисбаланс, який якраз дає на молочну залозу, і вона починає перебудовуватись. Вона змінює свою структуру з залозистої на фіброзно-жирову. І, і при цій зміні структур можуть якраз відбуватися патології, такі як поява вузлів, новоутворень, запалень.
Опитані нами хмельничанки поділилися, на профілактичні огляди ходять нечасто.
Не часто, але проходжу. Я вважаю, що завчасно попереджена хвороба ліпше, ніж лікування. Обходиться дешевше і для здоров'я ліпше.
Не дуже часто, <laughs> тільки по потребі. А так чомусь весь час не вистачає часу.
Не проходжу, не було потреби поки. Ну, профілактичні огляди, я так як працівник сфери освіти, то ми кожен рік маємо проходити медогляд, то ми такий медогляд проходимо. А ну і там, в принципі, в профогляді мають щупати <laughs> молочні залози і дивитися. А такі, щоб конкретно, то ні.
Не тільки мамолог, взагалі треба проходити комісію. От завтра я йду проходити, бо я працюю технічним працівником в школі, і ми проходимо, і все проходимо всі. Наперед навчального року все проходимо.
Рентгенолог Василь Байда додає, з початку року на мамографі у їхньому медзакладі обстежилися близько семисот жінок. Майже половину пацієнток скерували на дообстеження до обласного протипухлинного центру. Злоякісних новоутворень не виявили. Завдяки мамографу вдається діагностувати рак грудей на ранніх стадіях або ж виявити фіброзно-кістозні зміни чи мастопатії.
Зараз ми безпосередньо виявляємо мастопатії, фіброзні мастопатії, фіброаденоми, а також інші новоутворення. Но для більшого уточнення ми вже можемо направляти до мамолога в онкоцентр.
або е, до інших досліджень.
Обстеження займає до десяти хвилин. Це рентген грудей у двох проекціях – прямій та косій.
Ми можемо е, бачити фіброзно-жирову інволюцію, а також ми бачимо наявні кістозні мікрокальцинати, також утворення невідомої етіології. Це може бути кіста, це може бути новоутворення, це може бути фіброаденома.
Придбали обладнання у листопаді минулого року за кошти медзакладу. Його вартість більше мільйона гривень. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. У Державному архіві Хмельницької області відновили картографічні документи, яким близько ста п'ятдесяти років. Серед мап – план частини села Микулин, що на Шепетівщині. Ці документи врятували з пожежі, що сталася дві тисячі третього року в Кам'янець-Подільському архіві. Наразі відреставровано більше шести відсотків від загальної кількості пошкоджених справ. Аби повністю відновити все, що пошкоджено вогнем, необхідно понад двісті років, каже заступник директора архіву Олександр Войтович. Олександр Семенюк продовжить.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Державному архіві Хмельницької області працює Людмила Журба, обіймає посаду реставраторки. Нині ж показує останні завершені роботи, які належать до Національного архівного фонду. Серед них план земель селища Лабуня тисяча дев'ятсот шостого року.
Над цією картою ми працювали трошки менше місяця. Вона так само грибкова вся. Обробляємо полідезом, консервуємо, очищаємо від пилу, від грибкових спорів, ватка, на ватку полідез, протираємо все. Якщо є дуже ушкодження, ми ще закріпляємо папіром.
Серед картографічних документів план Заславського повіту тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року та план частини села Микулин Шепетівського району, датований тисяча вісімсот сімдесят першим роком.
Ці картографічні матеріали відображають ділянки земельні, які були в тій чи іншій власності, і стосуються так званого чиншового права. От. Чиншове право – це вид земельної власності, при якій фактичному власнику чиншовику належало право розпорядження, от, власності, користування земельної ділянки, а юридичному лише право на постійний оброк або чинш. І у нас на сьогоднішній день в Державному архіві зберігається дев'ять фондів, які стосуються, власне, таких структур, як в чиншових справах присутстві. Це структури були створені в середині дев'ятнадцятого століття, проіснували до початку двадцятого століття.
Олександр Войтович каже, цей архівний документ, якому понад сто п'ятдесят років, окреслює межі поміщицьких володінь, населених пунктів та шляхи сполучення.
Весь масив документів так званих давніх актів, раніше вони називались до радянського періоду, прибув до нас На початку двохтисячних років, після пожежі дві тисячі третього року в Кам'янець-Подільському міському архіві, ось, на постійне зберігання державне в Державний архів Хмельницької області.
Ці карти хмельничани та гості міста можуть переглянути в читальній залі обласного архіву або ж ознайомитися з ними в онлайн-форматі. Наразі відреставровано більше шести відсотків від загальної кількості пошкоджених справ після пожежі у Кам'янець-Подільському архіві. Аби повністю завершити роботи, необхідно понад двісті років, каже Олександр Войтович.
Це дуже скрупульозний процес, ось, і він потребує і фаховості, і відповідної кількості штатних реставраторів, працівників. Тому ми рухаємося в цьому плані, але дійсно темпи хотілося б нам трошки підвищити. От, за можливості ми будемо це робити.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року у реставраційній майстерні архіву вдалося відновити понад п'ять тисяч аркушів та ручну дезінфекцію майже трьохсот аркушів архівних документів. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Нову літературну премію запровадять у Хмельницькому. Вона матиме назву «Час відважних» і носитиме ім'я полеглого героя Євгенія Ролдугіна. Затвердити положення про неї мають на сесії міської ради. У проєкті рішення йдеться, що премію присуджуватимуть щорічно літераторам-початківцям за кращі прозові чи поетичні твори на патріотичну тематику. Нагадаємо, Євгеній Ролдугін – хмельничанин, активний учасник Революції Гідності, доброволець із позивним «Тунгус». Воював з дві тисячі чотирнадцятого року, а загинув одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого у бою на Харківщині, рятуючи побратимів. Його книга «Час відважних» вийшла друком вже після загибелі автора. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.